І вітаю всіх на цьому потязі вже всьоме, гарного часу вам доби. Що це за місце таке взагалі? Ей, хлоп'яга, а ти тут як опинився? Я й сам не знаю. Чого? Я нічого не знаю про це. Мені це не подобається. Тут же взагалі не має бути тунелю. Ми ж не могли звернути не в той бік. Куди звернути? Тут всього одна дорога. Може бути, це якийсь таємний військовий бункер? Дуже схоже, як по мені. Я можу тебе завірити, в цій області нема жодного військового бункера. Він занадто близько до межі першого контакту. От блін. Значить, тут нема зв'язку? Крім їсти. Тут взагалі нічого нема. Тоді як тут хтось проклав рельси? А тут у нас що? О! О, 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 о. Супер. І гідролокатори. О, і приїхали. Супер. І знову закинута станція. Логічно, там ще один має влізти, пасажир і все. О. А, да, це точно станція. О! Чим більше вціліє, тим більше ми зможемо використати. Армальд. Вони це чудово розуміють. О, привіт! Я ж казав, що скоро побачимось. Як він потрапив сюди?
Це місце поза... Це через потяг. Я казав про нього. Не хочеш випити? Тут залишилось трохи. Потяг. Він же перевозить кристал. Так чому б нам не забрати його зараз? Ми не можемо втручатись зараз. Ще зарано. Ах, да, ти при виконанні, забув. А він розуміє. <laughs> Це нічого не змінить, машиніст. Арманд, думаю, краще повернутися до справ. Так, звісно. Мені типу назад йти? Ну зашибісь. <clears throat> Прийшов, одразу пішов. Напевно. М. Прощальний подарунок. Постскриптум. Ти все, що можеш встигнути. сорок вісім сорок три. Правда, мені тепер цю араву годувати нічим. Ну, майже нічим. Довго там їхати взагалі? А, довго. Куди ми взагалі їдемо? Не знаю. І нашу. Тут так спокійно. Ем, на прев'юшник їде. Блін, живий скотиняка. Зупинить потяг. Будь ласка.
Просто рухайся по своєму маршруту. Машиніст! Ух, це... Давай швидше вже. Стрьомно, і ці зараз подохнуть всі. Зупинитися. Не звертай уваги. Не роби. Нічого. Нікуди не зворачуй. Ладно, останню порцію пораненому. Буду сподіватися, що тут хоч щось знайдеться. О, ти знайшов вже. Заряд нуль відсотків. Потрібно додаткове живлення. А ну, це ж заряд у цієї байди. Ну да. Ай, сюди, ціп, ціп, ціп. Оп, мінус один. Мінус другий. Так, і в кого мені тут кидатись? Опа. Ти не зможеш, не спіймаєш, ля-ля-ля. Можна нам надо? Не треба.
Так. А я потім свій потяг не знайду в такому ж стані. Я сподіваюсь. Стоп, чи це мій? А, ні, не мій контейнер, інший потяг. Але якось все дуже занадто схоже на так само, як з моїм було. Знов ці сни. Символи кожну ніч. Ну, я думаю, навіть добре, що там заперто. Допоможи мені. О-моє. І зник. Допоможи і зник. О, це виглядає як досягнення там. Я піду прогуляюсь, ви там розбіжіться трохи, чи не розбігайтесь. Ну, наче вдалося. О, ще поїсти. Пардон, невелика технічна пауза. Вища, па... Вища палата метрополю. Нема даних. Підтвердження коду деблокіраторів. сім два шість п'ять. О, акумчик.
Ту-ту! Так одразу, скільки нам там їхати і куди? А, стоп. А ми точно кудись не туди звернули, походу. Відчуваю себе не дуже. Я будто не спав все життя. Мені не гарно. Е. А, ладно, ладно. Йой! Мої очі. Живи, живи, несу аптечку. Слава Богу. Схоже, ми впорались. Але яка ж краса. М. Сховище має бути близько. Сподіваюсь, вони його ще не закрили. Мені все гірше. Він жерти хоче. А не тільки жерти. Живи, живи, бігу, бігу. Єсть. А що з цим хлопцем? Ти нас чуєш? Виглядає він не дуже. Походу, з собою чому принесемо. Чи що це за чорна хрінь? Головне, щоб всі доїхали. Де взагалі їде? О, давай, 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 давай. І того вижив, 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 вижив і вижив. А ще хтось вижив. Так точно. Він добрався до бункера.
Так, вантаж з ним. Маскування це точно не твоє. Друга бутилка? Звідки? Хе. Місця треба знати. Я віддав все, що залишилось. Сподіваюсь, у сховищі гроші не знадобляться. Та це просто подряпина. Чого ти замотав її? А я думав, ти помираєш тут. Зря мене тільки викликали. Я його там тільки аптечку потратив. Ем, дякую, що врятував. Я трохи покращив твій пістолет. Повисив його пробивну здатність. Так, я трохи розбираюсь в цих речах. Нема за що. Щасти тобі. За пістолет дякую. Ще раз дякую, що витащив мене звідти. Ти розумієш нашу мову? Можеш йти? Схоже, що це недостаюче звено. Зв'яжусь з Девідом. Терміново. Ммм, тобто мені ти там чи що? Дивно. Що ти так довго добирався з Ристолю? Тунель? Друже, по шляху сюди нема тунелей. Ти мав їхати через два місця і все. Нічого не розумію. М-м-м. Ну, тунель був. Добре, ми заберемо їх. У сховищі ще є місце. Спустись до керівника, у нього є дещо важливе. Телефон? М-м. Внизу точно був один. Не забудь завантажити запаси з їжею. Ми скоро закриємо грузовий ліфт. Цікаво, встиг чи ні? Мирне населення дванадцять тисяч п'ятсот сорок два осіб. Робітники лабораторії шістдесят чотири осіб. Неопізнані об'єкти один. І здається, я вже бачив таке сховище, тільки там трішки більше було неопізнаних об'єктів. А оця дезінспекція їм навряд чи допоможе. тисяча п'ятсот сорок кілометрів, може метрів все ж таки.
Яка ж краса.
Славне видовище. Будь ласка, тільки не чіпай нічого.
Добре, не буду.
Ти тільки в коридорі. Ну і маячня.
Чуєш, там, там у тебе хімікатів багато. Взагалі не пали. Це шкідливо.
Ми спіймали його неподалік. Важко було його усмирити. Поки ніяких новин нема. Намагаюся зрозуміти, чому газ діє так дивно, при тому, що його склад повністю націлений на розвиток кліток. Ну, якщо простою мовою, то він має робити людей розумніше. Швидше і так далі. Але це відбувається тільки в невеликому випадку. В інших випадках виявляється те, що в колбі.
Ну, здається, нам приніс один. Точніше, привіз один випадок більш-менш адекватного чувака після газу. Як це другий експеримент. Чи друге пришестя, чи другий експеримент, але я це бачу.
Мало що можу тобі розповісти про них. Ми не можемо навіть визначити, з якого матеріалу ці капсули. А про газ навіть не питай.
Ну все, людству хана.
Із сорока двох піддослідних схильних дії газу з капсул А один і А два, сорок одна людина перейшла у ворожу фазу, одна людина вивчається додатково.
О. Причина обойма, причина перезарядка, спочатку їжа. А їжі нема.
Схоже, контейнер з їжею ще не завантажили.
А, ну да. Ну, пістолети використовувати частіше, так що робимо от. А мені тепер не вистачає. Що ж робити? Правильно повернути медикаменти. І купити трохи набоїв. Ой, купити, не продати.
Нарада так і не змогли домовитися, представники якої нації будуть керувати стражем. Тепер нам довелось створити нейтральний керуючий центр. Стільки зайвого часу. Так, схоже, все, що треба було, ми завантажили.
Ну, все окрім їжі.
Контейнер з їжею точно тут?
А, ну взагалі сюди.
Я знаю, у нас мало часу. Це керуючий мозок для стража. Ми створили його по заказу наради. Твоя задача доставити його в Метрополь як можна швидше. Дивно, що містер Тортон віддав тобі енергоблок. Наскільки мені відомо, він більше не на нашому боці. Візьми мого помічника з собою. Він допоможе з підключенням мозку в Метрополі.
Так, стоп. Якщо цей Тортон не на стороні людства, так би мовити, то яка ймовірність, що він підсунув пальоний енергоблок?
Добре, чекаю вас на потязі.
Він може спуститися ще нижче. Чи я вже там був? А, ну да, був, виходить, на третьому.
Ми все завантажили. Удачі по дорозі.
Вища палата Метрополю. Пітеру Еболу, керівнику станції Ель А Б С Бункер. Підтвердження кодів для блокіраторів. дев'ять два чотири п'ять. Опа, тепер у мене дві фігні їде. Ну ладно. А на цьому вже час завершувати. Тож усім гарного ранку, гарного дня та гарного вечора.